Вітаю вас! Тема нашого уроку – речення з однорідними членами, однорідні члени речення із сполучниковим, безсполучниковим і змішаним зв'язком. Давайте пригадаємо, що таке сполучник. Сполучник – це службова частина мови, що вживається для зв'язку однорідних членів речення та частин складного речення. Сполучники поділяються на дві групи – на сполучники сурядності та сполучники підрядності. Сьогодні ми згадаємо з вами лише сполучники сурядності, тому що саме вони допомагають поєднувати однорідні члени речення. Пропоную переглянути таблицю. Сполучники сурядності поділяються на єднальні, протиставні, розділові. Єднальні сполучники і, та, ні-ні, не тільки а й, не тільки але й, як, так і. Наприклад, когось учи і сам учись. Від малої сокири як гарб, так і дуб падає. Жовтень не любить ні колеса, ні полоза. Друга група. Протиставні сполучники. А, але, та, проте, зате, однак. Наприклад, кує не молот, а коваль. Вийшли женці в поле жати та забули серпи взяти. Голка мала, проте колюча. І нарешті розділові сполучники. Або, чи, то-то, не то, не то, чи то, чи то. Наприклад, у шевця черевики чи то підметки гублять, чи то каші просять. Мисливець уцілить або в сучок, або в білку. Однорідними називаються такі члени речення, що є рівноправними між собою. Залежать від одного й того самого члена речення, відповідають на одне й те саме запитання і виконують однакову синтаксичну функцію. Наприклад, і соловейко на калині то щебетав, то затихав. Однорідними в цьому реченні є присудки щебетав, затихав. Вони є рівноправними між собою, залежать від одного слова соловейко, який виконує синтаксичну функцію підмета, відповідають на одне й те саме запитання, що робив соловейко? То щебетав, то затихав. І поєднуються між собою розділовим сполучником то-то. Однорідні члени речення переважно виражаються однією частиною мови та в однаковій формі.
Вони також можуть бути поширені, мати при собі залежні слова, або не поширені, які не мають при собі залежних слів. Наприклад, привіз бджолиний мед, паляницю, яблука. В цьому реченні однорідними членами є додатки мед, паляницю, яблука. Вони залежать від дієслова привіз. Відповідають на одне й те саме запитання. Привіз що? Мед, паляницю, яблука. Паляницю і яблука є непоширеними однорідними членами речення, тому що вони при собі не мають залежних слів. А мед має при собі залежне слово. Мед який? Бджолиний. Бджолиний у цьому реченні є означенням і залежить від слова мед. Однорідні члени речення поєднуються між собою трьома способами – сполучниковим, безсполучниковим і змішаним зв'язком. Перший зв'язок сполучниковий. Як ви вже здогадалися, однорідні члени речення поєднуються між собою у цьому випадку за допомогою сурядних сполучників та за допомогою інтонації. Наприклад, відшелестіли лебеді і трави. Однорідними у цьому реченні є підмети лебеді, трави, які поєднуються між собою сполучником «і» та за допомогою інтонації. І ще один приклад. Краю мій, люблю я тебе вдень і вночі, вранцю і ввечері, і не знаю краю своєї любові. В цьому реченні однорідними є означення вдень, вночі, вранці, ввечері, які поєднуються між собою за допомогою сполучників і, і та за допомогою інтонації. Безсполучниковий зв'язок. Як ви вже здогадалися з назви, безсполучниковий зв'язок – це зв'язок, коли однорідні члени речення поєднуються за допомогою лише інтонації. Наприклад, повітря було чисте, прозоре. Однорідні члени речення є чисте, прозоре, які поєднуються між собою за допомогою інтонації. І ще один приклад. Річка синіє, зітхає, сміється. Однорідними членами у цьому реченні є присудки синіє, зітхає, сміється, які теж поєднуються лише за допомогою інтонації. І нарешті третій спосіб змішаний, коли однорідні члени речення поєднуються між собою за допомогою двох попередніх способів. Наприклад, пролітають над ними віки, лихоліття і хмарки. Однорідними у цьому реченні є підмети віки, лихоліття, хмарки.
І, як ви вже побачили, вони поєднуються між собою за допомогою єднального сполучника «і» та за допомогою інтонації. І ще один приклад. Розпарене теплінь віє соняшником, коноплею і яблуками. Однорідними у цьому реченні є додатки соняшником, коноплею, яблуками. І вони теж поєднуються за допомогою єднального сполучника «і» та за допомогою інтонації. Як ви вже помітили, однорідними можуть бути як головні, так і другорядні члени речення. Вони зазвичай виражаються однаковими частинами мови та в однаковій формі, але існують випадки, коли вони можуть виражатися різними частинами мови. Наприклад, а душа нашої людини проста, без хитрощів. Душа людини яка? Проста, без хитрощів. Однорідні члени у цьому реченні є проста, без хитрощів, означення. Проста виражена прикметником, а без хитрощів виражено іменником з прийменником. У реченні може бути один ряд однорідних членів та два і більше. Наприклад, дзвінко й безтурботно перекликалися, співали, щебетали пташки. Перший ряд однорідних членів речення дзвінко й безтурботно. Це означення дзвінко і безтурботно, які поєднуються між собою сполучником «й». І другий ряд однорідних членів речення присудки перекликалися, співали, щебетали. Вони поєднуються між собою за допомогою інтонації. І нарешті, як же ми вимовляємо, з якою інтонацією ми вимовляємо однорідні члени речення? Інтонація при вимовленні однорідних членів речення є перелічувальною, з однаковим тоном та з логічним наголосом на кожний з однорідних членів речення. Наприклад, учитель говорив просто, чітко, зрозуміло. Якщо два однорідні члени речення протиставляються один одному, то на першому інтонація зростає, а на другому спадає. Наприклад, Христина повернулася додому стомлена, але щаслива. Сподіваюся, що тема для тебе сьогодні є зрозумілою і ти без якихось труднощів зможеш виконати домашнє завдання. До нових зустрічей!